І звинувачення на адресу Дмитра Фірташа МВС України перевіряє разом з ФБР. Мова йде про махінації працівників компанії «Ostchem». В справі фігурують нові прізвища, з'являються нові факти, каже Арсен Аваков, коментуючи хід розслідування. Нагадаю, наприкінці квітня МВС розпочало кримінальне провадження за фактом змови працівників НАК «Нафтогаз» з компанією «Ostchem», яка належить Дмитрові Фірташу. За даними слідства, махінації завдали Україні збитків на суму близько 6 мільярдів гривень.
В соответствии с нашими контактами мы создали рабочую группу и работаем вместе с сотрудниками ФБР уже несколько дней, обмениваясь материалами и данными в отношении целого ряда эпизодов. Так уж случилось, что вместе с этой ситуацией всплывает ряд других громких фамилий и резонансных преступлений, которые, возможно, будут на слуху и будут использоваться для спекулятивных атак на информацию. Это и господин Каськив, и есть вопросы к господину Левочкину, ряду других народных депутатов.
І на слова міністра МВС одразу зреагував Сергій Льовочкін. На сайті «Опозиційного блоку» він написав, що заява Арсена Авакова – це черговий приклад переслідування української опозиції. За його словами, правоохоронцям ставлять завдання знайти хоч якийсь компромат, щоб розпочати кримінальне провадження проти опозиціонерів.